Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. З вами Полтавчаночка. Давно в нас не було розпаковочки. Хочу трішки показати, що я купила. Знаєте, сьогодні у мене така покупочка солодощів, я б сказала. Але розпочну із, покажу ось такий шампунчик, яким я користуюся. Купую його у Єві. Зараз він, до речі, по акції 159. А так вартість його 180 гривень. Для жирного волосся. Тому, хто вагається, який саме собі шампунь підібрати, рекомендую, тому що багато я перепробувала. Це не реклама ні в якому разі. От, але можу так порадити придбати от саме такий шампунь. Така велика пляшаночка, його вистачає, повірте, надовго. Він такий густуватий. От. Не можу видавити, да, бо піде ще верхом. Так, ну і розпаковочка з Маркетопту. У кого є ця мережа магазинів, тому я думаю, що вам знайома продукція. Взяла ось таку булочку. Дивіться, вона вже приплюснулася, ну поки ще в машині доїхала. Тепло, жарко чересчур. Значить, купила ось таку здобу. Без родзинок, здається, чи з родзинками? Ні, без родзинок, тут із маковим такою начиночкою йде. До чаю, до кави буде саме то. Так, а взагалі-то я заїжджала до Маркетопта, мені дуже захотілося, знаєте, цукерок з такою начинкою, ну, мармеладною. Да? От, купила і цукерки, і не тільки цукерки. Покажу вам, яких я цукерочок узяла. По 243 гривні, у мене тут 200 грам на 54 гривні. Ось такі. Вони зовсім легесенькі, відчувається, да? Какао, зі смаком какао. Хто полюбляє, я полюбляю взагалі-то шоколадні, такий, знаєте, трюфельний смак. От. Ну, вирішила купити. Давно, до речі, не купувала я цукерочок. Тому ось так, отак. Це мама попросила, щоб я їй фарбу купила, ось такою вона фарбується. А я таку ж саму, тільки баклажан. Тільки баклажан. Так, цукерок, яких я ще купила, тих, за якими, верніше, я їхала до Маркетопту, це мармеладні. Ну, знаєте, хотіла різних купити, але була тільки ось така фірма з різними смаками.
Ще навіть і не відкривала, знову ж таки, хотіла грам 200, ну, моя жменька не має меж, як то кажуть, на 180. Хоча планувала, ви знаєте, заїхати, купити десь так тільки цукерок грам по 200. Думаю, так, по 100 гривень, на 100 гривень візьму. Ага, не то то було, як то кажуть. Так, цукерки в сторону. Далі взяла ось таке печиво на 47 гривень, вагове, тобто його відважили, шоколадно-апельсиновим смаком. Взяла два таких ось тубуса, чи то малий в школу захоче взяти. Так, ну а як же без котиків? Кішечки та котика. Дуже вони полюбляють такий ось жидкий корм з різними смаками. Вони зараз по акції по 10 гривень, тому, дівчата, беру навіть не оглядуючись. Отак от кидаю, можу 5-8 упаковок, тому що крім сухого, треба ж і жидко давати, бо іначе їхнім шлункам буде хана. Курка, кролик, дивлюся, їдять вони їх так, знаєте, аж за вухами не відтягнеш. Ну, взяла ось таку пляшечку пепсі-коли. Дівчатка, зараз вона по 51 гривні, двохлітрова. Ні, не двохлітрова, літра 75. Ось такі в мене покупочки. Нічого тут такого немає, але п'ятисоточку я у Маркет-Опті сьогодні залишила. Тому треба, знаєте, себе трішки балувати. Вчора в мене були покупочки м'ясні, овочеві. Ну, а сьогодні вирішила ось прикупила трішки солоденького. Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. З вами Полтавчаночка. 8 година вечора, я вирішила почаювати. Ну а що? Уже так сіріє. Тому хто вечеряє, всім приємного апетиту. Я буду зараз чайок із цукерками з Маркет-Опту, які ви бачили в розпаковочці. Взяла ось такі дві цукерочки і булочка. Розлупила я усі на такі шматочки. Дивіться, скільки тут маку. Маркетопт не пожалів. До речі, я не вперше беру вже таку булочку, то смачна до чаю саме те. Тому чаюємо, смакуємо. Мене звикли бачити нафарбовану, але сьогодні я вже вирішила. 8 година вечора. Яке там фарбування, вже потрібно відпочивати. Та й взагалі, людина повинна подобатися і нафарбована, і не нафарбована. Чи я помиляюсь? Смачно.
Буде до чайку завтра саме те. До речі, дякую всім за коментарі, за поради, за підказки стосовно проблеми з сусідкою. Але хотіла б я ще запитати, я от бачила в одній підписниці Оксани, та, що веде мукбанги, в неї є встановлена вже кухня, да, і саме духова шафа. Тобто низ електро, а верх газовий. Можливо, ще в кого з вас, дівчата, є саме така газова плита, тому що в мене звичайна, де зверху є зверху газ і духовка теж газова. А от я саме хочу купити в нову квартиру із духовим отаким от, духовою такою шафою. Тому порекомендуйте, підскажіть, поділіться враженнями, чи дійсно вона себе оправдує. От, та, що в мене зараз духовка, вона не годиться від слова зовсім. Тому планую саме таку, хочеться мені. Навіть уже електрику провели, окремо ж для неї, для електродуховочки розеточка, щоб було куди її вімкнути. Взагалі всю проводку на кухні заземлюємо, тобто проводять хлопці цей кабель трьохжильний, от, щоб все було заземлене, тому що техніки багато, <laughs> дім, як то виявився, не такий він досить і простий, тому, як то кажуть, береженого Бог береже. Ну що, посмакуємо цукерочку. Булочки скуштувала. Тому напишіть, можливо, в кого ось така духовка, порадьте. От. Я придивляюся в Комфі, буду їхати ще в Полтаву за технікою. Але от порадьте, чи дійсно вона от така хороша і пече так добре. Ну, мармелад. От мені хотілося таки, знаєте, легесеньких цукерочок. Купила на 118 гривень.
Трішки якість відео не така чітка, тому що вже вечоріє. От. Дівчата, можливо, десь мені там щось треба вімкнути на телефоні, ну не знаю. Ну, я так зазвичай не знімаю в такій то вже годині, ну, вирішила відзняти, поспілкуватися з вами, поради запитати. Ну, непогано такі, знаєте, з вишневою начинкою желе. А взагалі ціни на цукерки космос. Я їх давно не купувала, то і 720 гривень, і 490, і 600. Це в Маркетопті. Ціни, звісно, зашкалюють. Зазвичай я п'ю каву, а це вирішила зробити собі чайок. І бо тоді буду після кави не засну. А треба відпочивати. От такі справи. <clears throat> Тому. Да, на квартирі я була сьогодні, обіцяла і відео вам відзняти. Приїхала, сів телефон, 2 було відсотки. Ну, думаю, добре, вже завтра. Завтра, до речі, мені вже сьогодні перезателефонували, привезуть вікна о 12 годині дня. У мене працює 4 чоловіка. Значить, сказали, стеклопакети повитягують і пластикову раму занесуть. Тому що незручно ж. Такий четвертий поверх, ширина 3 метри, а висота 1,5 метра. Треба ж таки занести, щоб акуратненько. Так, ну що, буду на цьому я завершувати своє відео, тому що вже зовсім такі сумерки. От. Пишіть, дівчата, коментарі, хлопці, приєднуйтеся, разом та щось збудуємо. Все, до наступної зустрічі. Па-па!